Тарас Григорович Шевченко, "Русалка". Породила мене мати в високих палатах та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою: "Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалкою завтра серед ночі, а я вийду гуляти з ним, а ти залоскочеш, залоскочи моє серце, нехай не сміється надо мною, молодою, нехай п'є, уп'ється, не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою, нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдина, хвилі, мої хвилі, привітайте русалоньку". Та й заголосила, та й побігла. А я плила собі за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Уже з тиждень, як росту я, з сестрами гуляю опівночі та з будинка батька виглядаю. Може, вже поєдналась з паном у палатах, може, знов розкошує моя грішна мати. Та й замовкла русалонька, у Дніпро поринула, мов пліточка, а лозина тихо похитнулась. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах, пана Яна нема дома, ні з ким розмовляти. А як прийшла до берега, то й дочку згадала, і згадала, як купала, і як промовляла. Та й байдуже пішла собі у палати спати. Та не дійшла, довелося у Дніпрі ночувати. І не счулось, як зуспіли Дніпрові дівчата, та до неї ухопили, та й ну з нею гратись, радісінькі, що впіймали, грались, лоскотали, поки в вершу не запхали, та й зареготались. Одна тільки русалонька не зареготалась.